Доброго дня. Загальний розклад. Що від вас приховано зараз? Ну, розказують саме про те, що тривалий час у вас деко магічна боротьба, протистояння, негативні дії від людини, яка тривалий час тримала вас в ілюзії по відношенню до того, хто є дана людина. Можливо, ви навіть і на даний момент не впевнені, хто це саме людина. Ви боретесь, ви протистоїте, ви не склали руки по відношенню до даної ситуації. І вам говорять вищі сили, що позбутися даної залежності, даних маніпуляцій, негативних дій саме в ваш бік, ви отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного результату. Прояснити ситуацію, поставити крапку на маніпуляціях. Особливо дана людина негативно впливала на щастя, благополуччя в ваших стосунках, в особистому житті. Не бажала, щоб ви були щасливою, не бажала, щоб ви зустріли саме ту людину, з якою матимете з часом довгострокові родинні стосунки, будете щасливою, жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Ні, цього вона вам не бажала. Незважаючи на її бажання, вона результату не отримала. Як би вона не діяла, як би вона не проявлялася по відношенню до ситуації, які б ресурси або що вона не вкладала для того, щоб досягнути бажаного результату, вона результату не досягла і не досягне. Вам говорять, що крапка поставлена, вона не матиме доступу саме до вас і впливати, маніпулювати вами вона не зможе. Якщо ви на даний момент в розчаруванні по відношенню до фінансово-матеріального благополуччя і достатку, то вам говорять, що ситуація кардинально зміниться, відбудеться прорив, кардинально зміниться. Можливо, в декого буде переїзд на нове місце проживання всією родиною. 100% те, що буде відбуватися в майбутньому, воно позитивно буде відображатися саме на вашому благополуччі і достатку. Незважаючи на те, які події, як би ситуація не складалась по відношенню до того, що буде відбуватись в подальшому. Але вам говорять, що попередження по відношенню до того, що б не відбувалось, розумієте, що результат ви отримаєте позитивний і будете вдоволені саме те, що будете мати на виході. Якщо навіть будуть складності, будуть труднощі на вашому шляху, але той результат, який ви отримуєте, ви будете вдоволені саме ним. Дякую.